Співробітники Служби безпеки України зібрали беззаперечні докази добровільної співпраці з ворогом двох посадовців на тимчасово окупованих територіях на сході України. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення РФ активно співпрацює з окупантами колишній головний архітектор Бахмуту. Нині він начальник департаменту у так званому Міністерстві будівництва та житлово-комунального господарства ДНР.
Іншою колаборанткою виявилася чиновниця із Луганщини. Загарбники призначили її на посаду начальника Троїцького управління юстиції Міністерства юстиції так званої ЛНР. Жінка добровільно пішла на співпрацю та сумлінно виконує поставлені завдання окупантів. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили двом фігурантам про підозри за частиною 2 статті 111, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1, це колабораційна діяльність.
Колаборантів оголошено у розшук. Заходи з викриття проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.